Я борюсь за неї, я на ній пропрацював 25 років.
10 сотих.
10 сотих, я їх садив в сад і все. Дач не брав, хоча давали. Ну для чого мені, як я мав її. А зараз у мене її відбирають. Бачите, В кінці Сагайдачного, в місті.
А де земля? А хто відбирає?
Хто відбирає, то треба знати, хто відбирає. Хто не дає, то і відбирає.
Як вас звати?
Петренко Борис Іванович, 67 років, я говорю, стаж 62 роки. А от така від мене відмова. І депутати голосують за 5 соток, а мені 10, у мене там постройка є, все це. Я вже додому пішов, потім думаю, а куди далі йти? Я вирішив, поки ви тут не закінчили, попросити вас, це ж нікуди діло не годиться.